Як би там не було, життя продовжується, і попри щоденні обстріли і вибухи, харківське видавництво «Vivat» продовжує працювати у своєму місті. Книгарня не тільки відкрита для відвідувачів, а й презентує свою першу локацію у Києві. Окрім безлічі книжок на полицях, організатори сьогодні підготували для гостей просто купу активностей, насичену програму та приємні сюрпризи. Нудьгувати точно не доведеться. От більше подробиць знає наш Олександр Храпач. Він там зараз перебуває. Олександре, вітаю, розповідай. Бачу, дуже багато людей прийшло. Що там зараз відбувається?
Так, вітаю, Юлія. Дійсно, зараз в магазині «Vivat» у Києві дуже багато людей. Навіть самі організатори цього магазину не очікували, що прийде скільки відвідувачів. І тут дійсно дуже людно, дуже цікаво. Хочеться сказати, що українці читаюча нація, і коли почалася відкрита війна в Україні, коли окупанти заходять в міста, то перше, що вони роблять, це спалюють наші українські книжки. Тому нам, як українцям, варто не лише зберігати наші книжки, а й примножувати їх. І якраз видавництво «Харківське Vivat» цим і займається. Хочу зазначити, що попри обстріли щоденні, ракетні снаряди, які летять на місто Харків, це видавництво продовжує працювати, їхній магазин працює там. І вони вирішили вийти і на більший рівень, вийти на рівень український і відкрили свій магазин у Києві. І бачимо, що тут дуже багато дійсно людей. Поруч зі мною зараз Світлана Тараторіна, це письменниця, фантастка. Вона не випадково в такому одязі, такої ворожки. Зараз вона розкаже, чому ж вона в такому одязі і які активності тут пропонують у цьому магазині. Будь ласка, Світлана.
Так, я не тільки письменниця-фантастка, я директорка з комунікації видавництва «Vivat». І сьогодні ми запропонували своїм відвідувачам надзвичайну кількість активностей. Я, зокрема, ворожу на книжках, можу передбачити щось для вас, от тільки варто обрати книгу. І це у нас абсолютно експромт. Якщо ви скажете сторіночку, я вам прям зразу і передбачена.
Давайте, сторінка 30, 37, п'ятий рядок.
Давайте, сторіночка 37, п'ятий рядок. Так. Здоров був діду, говорить парубок та низько старому клоняється. Я думаю, що це нам всім побажання на здоров'я і на мир на весь наступний рік. І сьогодні я таких передбачень вже роздала дуже багато. І сподіваюся, всі вони здійсняться і всі відвідувачі залишаться здоровими, щасливими, мирними, ті, які прийшли сьогодні в книгарню.
Світлана, що це за банка?
За наше ворожіння ми просимо донатити на ЗСУ, тому що у нас, як у харківського видавництва, дуже багато з нашої команди волонтерів. І збираємо сьогодні конкретно на дрон для одного з підрозділів. І ось бачите, активно люди цікавляться, люди допомагають і розуміють, що книги – це щит і культурний, і водночас можна зробити корисну справу, допомогти нашим воїнам. Можемо ще показати, що у нас тут відбувається. У нас, наприклад, ось грають в таку Гру «Мемологія», букмеми. Там різні такі мемчики, картинки з книжковими цитатами, з різними історіями, які теж захоплюють людей. Крім того, у нас по всьому магазину відбувається квест. Відвідувачі шукають сертифікати з дуже хорошим подарунком на книжки, зрозуміло.
А де ці сертифікати можуть бути?
А ніхто вам не скаже, я вірніше вам не скажу, як не просіть, вони тут є, і відвідувачі мають шанс їх знайти, отримати і запастися книжками вже як нашими подарунками. Ось у нас, ви бачите, дуже багато відвідувачів, я вас проведу ще в одну приміщення. Ось тут у нас ще, ми трошки перемістились, це ілюстрації, які створювали наші художники уже з 24 лютого. Це всі наші ілюстратори, це художники, які працювали, незважаючи на війну. Тут у нас дитяче читання, це відділ для дітей. Тут справжні живі українські автори читають, знайомлять зі своїми книжками наших юних читачів, тому що дитячі книжки – це дуже важлива складова нашої роботи. У нас в видавництві їх дуже багато, і ми особливо наголошуємо на те, що діти мають читати, мають отримувати нові класні книжки. Ось бачите, це Іван Андрусяк, він ось зараз розказує про свій Жерар Партизан. Це морська свинка, яка боронила своє селище від орків страшних. І це важливі теми, про яких теж з дітьми треба говорити. Ми маємо розказувати їм про те, що відбувається, але розказувати так, щоб вони розуміли, які ми сильні, як ми можемо протистояти всім злим оркам. Ось у нас ще є письменниця наша дитяча, з якою теж варто було би познайомити.
Так, це була Світлана Тараторіна, письменниця, фантастка. І хочу зазначити, що ми були у дорослому залі для дорослих книжок, ми були у залі, де продаються дитячі книжечки. Зараз от автор дитячих книг розповідає дітям, про що його нова книга. І хочу зазначити, що є тут розваги не лише для діток, а і для дорослих. Десь близько 18:00 сюди приїдуть два стендапера і будуть шуткувати на тему книг і на тему взагалі життя. Щоб всім було веселіше. Дійсно, організатори цієї книгарні, ще раз хочу сказати, що не розраховували на таку кількість людей-відвідувачів. Хочу показати вам, щоб ви на власні очі побачили, що черга до каси не в одне коло, а навіть в два кола. Стільки бажаючих купити книжки. І ми поспілкувалися з покупцями, які стоять у черги до каси. Прошу прослухати їхні емоції і які книги вони обирали сьогодні. Будь ласка.
Приїхати на відкриття, тому що її подруги дізнались, і вона каже: "Давай з'їздимо, оберемо нові книжки". Приїхали, обрали.
Що за книжки?
Ну, це все, що обрала донька для себе. Кокотюху взяла спробувати почитати, бо вона ще не читала. От, ну, і для племінниці малої теж взяли такий невеличкий сувенірчик. Ну і класика Агата Крісті, звичайно, куди без неї.
Великий вибір сучасних книг за гарними цінами. І я планувала купити ось цю книгу «Українські міфи, чарівні істоти». Вона не лише українського автора і містить цікаву інформацію, а ще й дуже гарна.
От, Юлія, така історія тут дійсно дуже людно, дуже цікаво. Що ж, хочу побажати нашим глядачам приходити, читати, ознайомлюватися з новими книгами. Дійсно, тут полиці буквально завалені як і класикою, так і новинками і вітчизняних авторів, і закордонних авторів. Тож, Юль, тобі слово.
Дуже дякую тобі за це включення. Ти знаєш, мене особливо потішило, що наші українці стоять в черзі не лише за Макдональдсом, а й за книжками. Це дуже приємно усвідомлювати, наскільки у нас крута і читаюча нація, яка не тільки дивиться телевізор, там, хоча наші новини досить відрізняються від російської пропаганди, але тим не менше, ми не тільки дивимося, споживаємо якусь швидку інформацію, а й читаємо книги, розвиваємося і розвиваємо своє критичне мислення.